Ну, я вже кілька разів показував, як ми тут збираємо ті конструктивні двері. Я взагалі показував весь, ходи сюди, Міша, весь принцип, послідовність виготовлення і так само поклейки, шпонування фільонків, всю технологію, за якою ми ті двері виготовляємо. Показував, ще раз покажу, я коробки всі зарізаю під 45. Тут Михайло ближче, якщо видно. Просто ставлю для направляючої ламельку і збираю за допомогою конформата. А то є зручно, скоро, навіть якщо комусь при перевозці треба розібрати, воно дуже зручно, ну і естетично воно гарно виглядає. Так, зібрали коробку під 45, так як я кажу, все класно зайшлося. Тепер за допомогою гайковерта скоренько поставимо. Так, я закрутив завіси. Михайло ставив ущільнювач.
Десь тему.
Отак, запхали сюди скло, скло вираховане відносно, що поставимо 6 кусків і зійдеться воно. І так як я говорив, фрези я розробляв сам під ущільнювач о 9 мм. Значить, ми тут маємо посадочне число 9 і висота цього ущільнювача є 9 мм. Починаємо з деколи тут починаємо з фільонка, якщо є фільонка, то заходить так прямо фільонок, бачите, сюди чітко. А як ні, то надіваємо по кругу ущільнювач. І от так починаємо зборку. Ну, звичайно, тут запхали на шканти, скрутили теслярським шурупом, от і є початок двері. Значить, добили. Далі зараз у нас піде далі наступне скло. Значить, дивимося, бо скло є з один сторони сатин, з одної сторони є гладка сторона, з другої цього. О, все просто. Беремо вже в розмір є нарізаний ущільнювач, ми його просто надіваємо, беремо резиновий молоток. От. І тут є паз пробраний так само на 8 міліметрів. От воно входить сюди собі, підстукуємо молоточком. Можна не боятися, скло ніколи не трісне, так як я в попередньому відео говорив, коли воно є зашліфоване. Тому що при шліфовці шкла ви прибираєте мікротріщини і воно все гарно, чітко сідає. Значить, так само як ми починали, сюди послідовно я показав кілька варіантів. Ставимо скло, ущільнювач зверху, по боках і вставляємо його в паз. Значить, чітко нам тут все заходить, тому що, так як я казав, фрези є розроблені під то. От тут вже лишається остаток. Так, і так як я говорив, і тепер остатній Штрих, беремо остатнє скло, я просто тупо. Ну, гарно йде, так як паз гарно відшліфований і скло є заовалене. Значить, ага, ще не все. Ще тут треба вирізати ущільнювач. Значить, о, поставимо кусочок ущільнювача на ту ширину, яку ми тут маємо. Так, досилаємо і ставимо звідси, з тої сторони, і зараз прийде нам сюди планка. Зараз це. Добре, все потім. Так як я вже неодноразово говорив, іменно варіант отих дверей, тут підгонка мусить бути ідеальна до чуть не до десятої, навіть не до міліметра. Тому що інакше ми маємо вже мертво зафіксовані ті частини. Якщо у нас йде між ті частини повздовжня планка, вона має нам ідеально зійтися. Так навіть трошки, от, бачите, принатягнуто. Тобто тут підгонка, тут не може бути там туди-сюди, підтиснеться, бо в тих дверях нічого вже не підтисне, то є конструкція така, яка є розбірна, і тут деталі мусять бути чітко-чітко підігнані. Все. Ми зібрали ту частину. Поставимо довге скло, також на ущільнювач і отримаємо зібране полотно. Так, поставили ми ущільнювач на дві сторони і ставимо скло в паз. Значить, сюди. Так, посадили ми стекло з ущільнювачем в паз і беремо фрезу. Значить, тут по-іншому вже не буде. Тут є направляюча одна, тут є друга направляюча. Зараз, щоб було легше, Міша, ти звідти тут. Ми піднімемо отак полотно. От і все. Сіло, от все, гарно сіло тепер. Гайковерт. Та й все, і маємо тут теслярський шуруп і дотягуємо. Все, полотно зібрано. Так, тепер монтуємо блок в наші двері. Пам'ятаємо, чик. Так, все чітко, гарно. Все, Міша поставив ручки, ущільнювач стоїть на коробках. Так, Михайло крутить завіси.
Є. Так, усім привіт. Завершили <clears throat> ми нашу роботу. Так як я вже перед тим показував, як ми робили обманку, тобто ялину обклеювали по кругу дубом. Можна ще з торця ще раз подивитися. Завершили роботу, таке зніму коротеньке відео. Тобто краї дверей доклейка, шпон натуральний, ну і сатин скло. Двері в такому стилі фактично вони гарніше виглядають, коли вони є темні кольори. Тому більш на каталогах всі такі двері, вони переважно в темний колір, щоб гарно то естетично виглядало. Ну, а так як клієнти захотіли світлий колір, бо тому що, ну, такий в них інтер'єр, такий в них смак, хотіли світлий колір. Ще такі двері робили, то є з нашого каталогу, так що вже багато говорити нічого не хоче. Добре, щось буде нове, гарне, свіже. Зазніму, покажу. Все, всім пока.